Якщо ти прокидаєшся вранці і в тебе починають виникати негативні думки, такі як «це не мій день», «я прокинувся не на тому боці ліжка», або «я спотикаюсь і просто не відчуваю себе добрим», зупинися на секунду і почни перебирати у своєму розумі все, за що ти маєш бути вдячним. Не все те, чого в тебе не вистачає, а все те, що ти вже маєш, бо те, що у тебе є, є суттєвим. Життя непросте. Не намагайся зробити його таким. Життя несправедливе. І так було завжди. Це не зараз і ніколи не буде. Не потрапляй у пастку відчуття, що ти жертва. Ти не переживеш це. Продовжуй. І так більшість речей приносять більше винагороди, коли ти потієш, щоб отримати їх. Тобі ніколи не доведеться сумніватися в тому, що є реальним. Ти проходиш через це, щоб вирости з цього, щоб навчитися з цього, а не повернутися до цього. Це все одно, що поставити свою руку на розпеченому камені, знаючи, що він гарячий, і очікувати, що ти не обпечешся. Прокинься і перестань навчати себе тих самих уроків, які ти повинен був отримати. Ти ніколи не рухатимешся вперед своїм життям, якщо живеш через дзеркало заднього виду. У нас усіх був досвід, коли ми працювали над чимось і знали, що це можливо. Ми робили те, що було необхідно, щоб втілити це в реальність. Ми взяли на себе відповідальність, щоб це сталося. Інші люди не бачили цього, багато хто не вірив, що це можливо. Тебе критикували, тобі протистояли, але ти продовжував робити. Це було важко, але для тебе це було того варте. І врешті-решт ти досяг рівня, коли знав, що ніщо тебе не зупинить. Немає значення, звідки ти родом або де ти виріс. 1 плюс 1 завжди дорівнює 10 рокам материнської роботи. Коли всі інші гуляють, виправдовуються, займаються своїми справами на вихідних, це буде коштувати тобі зусиль, але ти можеш зробити це. Малі уми обговорюють інших людей, пліткують. Хороші уми обговорюють події, великі уми обговорюють ідеї. Страх перед невдачею може перешкодити тобі ризикнути, залишити тебе паралізованим і не діяти. Це, очевидно, погано, але я не хочу, щоб ти подолав страх невдачі. Я хочу, щоб ти боявся невдачі. Страх невдачі – це добре. Страх невдачі не дасть тобі спати вночі, змусить тебе планувати, репетирувати, переглядати непередбачувані обставини. Страх невдачі змусить тебе наполегливо тренуватися, працювати, думати і прагнути, і невпинно намагатися бути готовим до битви. Твій розум має бути сильнішим за почуття. Подумай про кожне неправильне рішення, як ти приймав у своєму житті. Було більше емоцій у цьому, ніж розуму. Кожен з них, подумай про це. Твої почуття тримають тебе у ліжку, твій розум говорить тобі піднятися. Практика, практика і практика. Практика робить досконалість. Ти завжди можеш бути кращим, завжди можеш виходити за межі всього, що коли-небудь робив.
Ти ніколи не досягнеш стану досконалості, ти завжди більше, ніж те, що ти робиш. Тому шукай нові прориви через практику і практику. Ти ставатимеш все кращим і кращим. Перше, що потрібно зробити, це залишити те, що перед тобою, бо ставлення, яке ти привносиш до того, що перед тобою, забарвить весь твій досвід. Це змінить твій характер на негативний, і ти ніколи не піднімешся. Ти ніколи не отримаєш більше, ти ніколи не розширишся, ти залишишся на місці. Ти можеш подумати про це, бажати цього, сподіватися на це, думати про це скільки завгодно, але якщо ти не виходиш щодня і не ставиш роботу крок за кроком, то нічого не досягнеш. На жаль, так, це сурова реальність. Якщо ти додивився це відео до кінця, постав лайк та підпишись, адже я стараюсь для нас з тобою. І пам'ятай, що я в тебе вірю.